Зроблю чи не зроблю? Тарілочка. Подивіться, що я приготувала. Зараз буде смертельний номер. Так, тортик. Повинен бути тортик. Давай. Ну. Ну и чё? Подожди, она, она не отходит. Ну, давай. Давай. Да что ж такое? Ну, я ж смазывала форму маслом. Ну, <laughs> чё она не отходит? А ну подай мені лопатку, будь ласка. Я тупо не можу його витягти. Що це таке? Ну, дай лопатку. Будь ласка, так, допомога. Екстрена допомога. Щас трошки по обідку. Щось поки з тортиком не виходить. Так, ну щас має вийти. Дубль два. Так, пробую. Надеюсь, получится. Ну, ну я вже прийшла. Почекайте, дубль три. Я вже повністю, хорошо, пройду глибоко, буду цією лопаткою. Що воно приклеїлось? Ну, блін. Так, дубль три. Ви в мене вірите чи ні? Пробую. Фу, це капець. Ну. Ну, ви представляєте? Та ё-моё, що це за торт? Ребята, я просто це не можу. Короче, зараз я його отак якось вивалю. Ну що?
Як Таня Кусь.
Я просто. О! Я це зробила! Ура! Подивіться! А! Ну, красивий тортик, пірамідка. Як вам? А, клас? Це желе з какао і Кока-Коли. Ну як вам буде шоколадна, кока-кольна? Отакий от десерт. Шоколадно-кока-кольний торт. Красиво, як пасочка.